Поки хлопці захищають, волонтери їздять, допомагають, вся країна робить все для перемоги. Є люди, які обманюють, зламують страниці людей, потім пишуть їхнім підписникам, що треба допомога, виставляють пости, що дитина нуждається в срочному лікуванні, як було в мене перед виїздом. Щоб ви розуміли, я ніч не спав, щоб розібратись, я хотів виїжджати, щоб допомогти, і все це просто був шахрай, який це робив. Я хочу, щоб всі знали, якщо вам пишуть, скидають от, посилання і просять допомогти там дитині і немає зворотнього зв'язку, просто наберіть по відеозв'язку і просто побачите цю дитину, прежде чим допомагати. Тому що таких багато. Багато обманюють, багато наживаються, а потім це все проїдають в кабаках, поки наші хлопці захищають нас. А волонтери і вся країна працює.